З'явилася інформація, що у Росії ще один літак Sukhoi Superjet зламався в повітрі наступного дня після катастрофи біля Москви. Пишуть російські ЗМІ з посиланням на Південну транспортну прокуратуру Росії. Повідомляється, що Sukhoi Superjet 100 здійснив екстрену посадку в Мінеральних Водах через відмову генератора. Йдеться про літак авіакомпанії «Азимут», який летів із Нижньовартовська. Заявив співрозмовник наступне. Він запросив екстрену посадку через відмову генератора. Приземлення пройшло штатно в аеропорту призначення. І, як зазначив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, після введення санкцій 22 року проти Росії за вторгнення в Україну не тільки виробництво літаків Sukhoi Superjet 100 стало неможливим, а й навіть обслуговування зайшло в глухий кут. І також додам, що на сьогодні частина літаків Sukhoi Superjet 100 не літають, оскільки потребують ремонту, який провести неможливо. Частину літаків розібрано у форматі канібалізму на запчастини для обслуговування інших бортів, але з урахуванням низької надійності літака загалом він постійно потребує ремонту та запчастин, пояснив експерт. І був час, коли російська пропаганда називала Sukhoi Superjet 100 убивцею Airbus і Boeing. Поки що Sukhoi Superjet 100 вбиває тільки своїх пасажирів. Я ж нагадаю, що 12 липня літак Sukhoi Superjet 100 впав біля села Апраксіна в Коломенському районі Підмосков'я. Також російський шахед знову залетів на територію Білорусі 13 липня, долетівши до Вітебська. Це вже другий подібний випадок. Про це повідомляю з посиланням на моніторингову групу «Білоруський Гаюн».
Цієї ночі, на 13 липня, Росія знову атакувала Україну дронами «Камікадзе». Один із цих БПЛА, ймовірно, близько третьої ночі увійшов у повітряний простір Білорусі через білорусько-український кордон у Гомельській області.
Як зазначають у моніторинговій групі, дрон знаходився на території Білорусі майже 3 години і, зважаючи на все, долетів аж до Вітебська. ВПС і війська ППО Білорусі о 5:00 підіймалися по тривозі на перехоплення. Вертоліт Мі-24 і винищувач Су-30 півтори години безуспішно патрулювали південний схід Вітебської області, додають у білоруському гаюні, уточнюючи, що даних про збиття або падіння БПЛА не надходило. Якщо говорити в загальному про дрони Росії у Білорусі, то російські війська атакували Україну в ніч проти 13 липня 5 дронами «Камікадзе». ППО вдалося збити 4 з них. Крім того, ще один російський шахед вилетів з України у бік Білорусі, зокрема у напрямку Гомельської області.